Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До кінця місяця друга зенітно-ракетна система великої дальності, яка здатна перехоплювати балістичні ракети S M P T, буде в Україні. Про це повідомляє видання Rai News з посиланням на слова міністра оборони Італії Гвідо Крозетто. Нова система S M P T буде доставлена в Україну до кінця місяця, і ми знаємо, скільки коштує кожна хвилина затримки, заявив міністр у своїй заключній промові на конференції «Європейська торгівля засобами протиповітряної та протиракетної оборони». Це дещо суперечить попереднім заявам про те, що комплекс для України буде виготовлятись з нуля, а не буде переданий готовий. Так, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року міністр оборони Крозетто розповів, що італійська оборонна промисловість зриває темпи постачання призначеного для України комплексу протиповітряної оборони, зупиняючи свою роботу на свята та у вихідні дні. Італія має поставити в Україну систему протиповітряної оборони, але італійська компанія, яка її збиратиме, була закрита в серпні через свята. В суботу, неділю та ввечері не працює, заявив він. Водночас офіційні особи Італії, зокрема міністр закордонних справ Антоніо Таяні, не уточнювали, звідки буде отримано S M P T, та відмовились повідомляти деталі та часові межі поставок. Про передачу другого комплексу стало відомо одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це тоді заявив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні на конференції з відновлення України, яка відбулася у Берліні. Я хочу повідомити вам, що Італія готова відправити новий військовий пакет із S M P T для протиповітряної оборони України, сказав Таяні на панельній сесії під час конференції. Італійський варіант системи встановлений на базі вантажівки Iveco M триста двадцять або A C T L H D вісім. Її батарея складається з чотирьох самохідних пускових установок, самохідної Р Л С та пункту управління. S M P T може комплектуватись ракетами Естер п'ятнадцять та Естер тридцять. Ракета Естер п'ятнадцять здатна перехоплювати аеродинамічні цілі на дальності більше тридцяти кілометрів на висоті до тринадцяти кілометрів. Водночас ракета Естер тридцять здатна знищувати аеродинамічні цілі на дальності понад сто двадцять кілометрів, а найновіша версія Ен Ті понад сто п'ятдесят кілометрів та висоті до двадцяти кілометрів. Також Естер тридцять здатна перехоплювати балістичні цілі на дальності до двадцяти п'яти кілометрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.